Учнівські парти європейського зразка прикрасять кабінети третьої школи. Такий подарунок учням зробив благодійний фонд «Древляни».
Ну, сьогоднішня акція не сприймайте як агітаційна на вибори. Це діяльність благодійного фонду, допомога школі обладнанням для того, щоб діти отримували освіту, росли і розуміли, що вони ростуть в державі, яка за ними піклується, думає за їхнє майбутнє, за те, як їм на сьогоднішній день сидіти в тому класі, за якими партами навчатися, яку програму вести. Держава повинна піклуватися. А при недостатній фінансуванні, воно, звичайно, на все не вистачає, тому є така допомога фонду.
Голова правління фонду Валерій Чорний розповів, що вони співпрацюють з різними міжнародними організаціями, які надають благодійну допомогу. Цього разу вона надійшла від нідерландців. Самі меблі не нові, але мають достойний вигляд.
Коли їхня програма забезпечення робить схема така, що кілька років, це три-п'ять років, проводять, і вони повністю міняють. Іде розвиток, оновлення, там, вони не ремонтують. Вони зроблені з матеріалів, які не так ламаються, як наша тирсоплита. Тут М Д Ф і метал, такий масивна труба, яка, <clears throat> ну, буде служити добре ще не одне покоління.
Представники фонду звернулися до керівників бориспільських навчальних закладів, аби визначити, хто має таку потребу, тож зупинилися на третій школі.
Дуже приємно, що саме до нас звернулися представники фонду «Древляни», який знаходиться в місті Києві, із пропозицією прийняти ем, парти або так називаємо учнівські столи із Голландії. І коли я побачила ці парти, то я прийняла рішення, що дійсно їх треба буде взяти, тому що таким чином ми просто обставимо наші кабінети іноземної мови, музичний і ще один навчальний кабінет. Дуже добротні парти, ви можете подивитися три комплекти, які знаходяться за мною. вісімнадцять штук, якраз вісімнадцять цих столів іде на один комп'ютерний кабінет. І по тридцять чотири столи це піде в один загальний кабінет і в музичний кабінет. Я дуже дякую благодійному фонду «Древляни» за таку допомогу саме нашій школі.
Крім того, Валерій Чорний задовольнив ще одне звернення, яке надійшло до благодійного фонду. Борисполець Віктор Мазуренко отримав поранення в зоні АТО, тож потребував ліків, які є недешевими.
Ну, це я отримав контузію. І потрібно лікувати там головний мозк, там таке. І для покращення пам'яті, там, кровообігу головного мозку таке.
Ну, все те, що за приписом лікаря.
Ну, при, да, що лікар призначив, це мені допомогли придбати ліки.
Діяльність фонду «Древляни» розширилася із плином часу та відповідно до потреб людей, які до них звертаються. Лія Бокова, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».